Доброго вечора, шановні глядачі! В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Анна Щербанюк. Є надія на те, що на Хмельниччині не допустимо зменшення валового збору зерна, зауважив губернатор області Василь Ядуха. За словами очільника краю, на Хмельниччині добре підготувалися до жнивної кампанії. Є більше тисячі п'ятисот високопродуктивних зернозбиральних комбайнів, шістдесят відсотків з яких іноземного виробництва. Готові всі тридцять хлібоприймальних підприємств, проведені дезінфекції та побілки. Паливо-мастильними матеріалами аграрії забезпечені на шістдесят днів. Хмельниччина впевнено вступила в період збирання зернових з єдиною метою – забезпечити вчасне збирання хліба і задовольнити регіональні ресурси. Потрібно буде додатково залучити близько двохсот комбайнів. Працюємо над заключенням угод з півднем. Загрози ніякої на території Хмельниччини немає. Влада спільно із сільгоспвиробниками вчасно провела всі заходи, аби наш край, який за п'ять місяців роботи утримує перше місце в державі по показниках в агропромисловому комплексі сільському, і надалі була флагмантом розвитку сільського господарства в державі. В країні триває підготовка до початку осінньо-зимового періоду. Нещодавно заступник голови облдержадміністрації Леонід Гураль взяв участь у селекторній нараді, на якій було обговорення питання підготовки підприємств житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого року та хід реалізації у поточному році програм здешевлення вартості іпотечних кредитів, будівництва доступного житла, пільгового кредитування молодих сімей та індивідуальних сільських забудовників. За результатами наради були надані доручення щодо покращення ходу виконання програми, оптимізації взаємодії між адміністраціями областей, територіальними одиницями, філіями банків та будівельними організаціями для покращення показників програми.
Позитивний результат у справі наповнення бюджету можливий за умови наявності партнерських стосунків податківців з платниками податків регіону, зазначив губернатор області. Василь Ядуха також наголосив, що податкова служба України має стати реальним партнером бізнесу, адже від цього значною мірою залежить покращення ділового клімату в нашій державі. Прозора діяльність, проінформованість населення і сприяння ефективному зворотньому зв'язку – сьогодні це основні критерії реалізації соціальної політики держави, яка передбачає, перш за все, підвищення рівня життя громадян та їх соціальний захист. Працівники соціального офісу розпочали свою роботу безпосередньо у сільській раді, де на них уже чекали жителі села. Питань у баличан було чимало, кожен звертався зі своїми проблемами, очікуючи допомоги.
Відповідно до соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича щодо надання соціальної підтримки населення, розпорядженням голови Дунаєвецької райдержадміністрації створено мобільний соціальний офіс. Основними завданнями мобільного соціального офісу є забезпечення в межах своїх повноважень реалізації державної політики соціального захисту населення, суттєве покращення соціального обслуговування, надання соціальної підтримки населенню шляхом обслуговування безпосередньо за місцем проживання, а також підвищення рівня інформованості населення про заходи соціального захисту, передбачені діючим законодавством. Мобільний соціальний офіс здійснює свою діяльність шляхом проведення прийому населення фахівцями безпосередньо за місцем проживання. Виїзне обслуговування мешканців населених пунктів району проводиться згідно графіка. Так, за минулий місяць мобільним соціальним офісом ми відвідали такі населені пункти, як село Зеленче, село Маків, селище міського типу Смотрич.
Жителі села Смотрич, сіл Зеленче, Маків, Чаньків, Залісці та Балина уже мали нагоду скористатися послугами соціального офісу. Виїзні зустрічі заплановано у селах Стара Гута, Рудка, Тина та Тернава. Про більше дивіться у наших наступних передачах. Влада Хмельницької області затвердила перелік об'єктів будівництва та реконструкцій вулиць і доріг комунальної власності на дві тисячі дванадцятий рік. Сума витрат становить більше п'ятдесяти трьох мільйонів гривень. Відповідне розпорядження підписав губернатор Василь Ядуха. Як засвідчує офіційний документ, найвитратнішими будуть капітальні ремонти вулиць у містах і районних центрах. У зазначеному списку і є вулиця Шевченко міста Дунаївці. Відтак на об'єкті уже розпочато роботи з капітального ремонту.
Розпочато поточний ремонт вулиць імені Затонського, село Лисець, та вулиць Центральної, село Великий Жванчик. Маємо ми уже і закінчені об'єкти. Відремонтовано вулиці Молодіжну у селі Сокілець, вулиці імені Богдана Хмельницького у селі Голозубинці. У кращий бік змінили свій стан і вигляд міські вулиці Тельмана та Кутузова. Наша знімальна група вирішила перевірити інформацію і поцікавитись у людей якістю відремонтованих доріг. Ось так виглядає тепер вулиця Кутузова. Застосувавши технологію «Біле шосе», була проведена значна робота щодо вирівнювання поверхні, ліквідації вибоїн та проведення покриття до відповідних норм. Але якої ж думки мешканці будинків, які знаходяться по зазначеній вулиці?
Дуже гарно зробили дорогу. Гарна широка дорога стала, там порозрито було, проїхати, пройти було зле. Зараз дуже гарна дорога.
Благоустрій доріг комунального значення буде продовжено. І ще багато роботи попереду. Головне, що є рух уперед, який вселяє надію, що поступово, об'єднавши зусилля, бездоріжжя таки подолається і на Дунаєвеччині назавжди забудуть про ямковий ремонт. На Дунаєвеччині розпочалась важка, але приємна пора жнив. Для ефективної роботи у цьому напрямку була проведена виробнича нарада за ініціативи керівництва району, метою якої була перевірка готовності підприємств району до збору урожаю. На готових до продуктивної праці полях побувала і наша знімальна група. шостого липня в селі Залісці на базі сільськогосподарського товариства імені Богдана Хмельницького відбулася чергова нарада виробників сільськогосподарської продукції Дунаєвецького району, на якій були присутні керівництво господарства, представники виконавчої влади району, фахівці в галузі сільського господарства та весь колектив. На нараді були розглянуті важливі питання щодо організації та проведення жнив. Розмовляючи з колективом, керівник підприємства Константин Іванов підкреслив найголовніші моменти збору урожаю. Також була перевірена готовність техніки до виконання запланованих робіт. Показуючи результати роботи свого колективу, Константин Іванов дав оцінку стану справ свого підприємства.
Ну, наше господарство, як і, напевно, що інші господарства в районі, вкладаючи кошти, затрачаючи час, орендуючи землю, все зробило для того, щоб виростити ті хліба, які ви сьогодні бачили. От. І для того, щоб виростити урожай, забезпечити пайщиків орендною платою, людей заробітною платою, ну і перспективою життя і розвитку на наступний рік і на майбутнє. Для е, зернових у нашому господарстві посіяно біля тисячі гектарів ранніх, це триста вісімдесят один гектар озимої пшениці, тридцять вісім гектарів озимого жита е, і чотириста дев'яносто один гектар пивоварного ячменю.
От. Тобто зерновий клин досить різноманітний і досить немалу частку займає в структурі сівозмін нашого господарства. Ну, надіємося зібрати непоганий урожай. <laughs> Своїм колегам я, ну що я можу побажати? Тільки гарної погоди, тому що спільні у всіх інтереси, великі кошти вкладені, великі надії покладаються.
Загальну оцінку жнивної кампанії в Дунаєвецькому районі дав заступник голови районної державної адміністрації Сергій Сковер.
Беручи до уваги посів дві тисячі одинадцятого року озимих культур, посів дві тисячі дванадцятого року ярих культур, дав можливість засіяти по району шістдесят шість з половиною тисяч гектарів посівів. Якщо порівняти з минулим роком, то посівна площа в цьому році збільшилась на чотири з половиною тисячі гектарів. Приємним є, є те, є те, що все-таки залишилась незмінна кількість чи площа посіву зернових культур. Значно збільшилась площа посіву технічних культур, кормових. З шістдесяти шести з половиною тисяч гектарів посівів, які є на сьогоднішній день в Дунаєвецькому районі, тридцять вісім тисяч припадає на зернові і зернобобові культури. З них під ранню групу зернових відведено біля дев'ятнадцяти тисяч гектарів, в тому числі тринадцять тисяч озимих. Той урожай, який зріє на сьогоднішній день на полях нашого району, він все-таки вселяє надії, незважаючи на всі погодно-кліматичні умови, які складалися з осені дві тисячі одинадцятого року, зимівлі дві тисячі дванадцятого року, весняний період, все-таки він вселяє надію на те, що і в цьому році Дунаєвеччина буде з хлібом. Адже саме хліб, згідно доручень і голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи і е, голови районної державної адміністрації Юрія Володимировича Кучерявого, він був, є і залишається стратегічною, стратегічним продуктом, який забезпечує продовольчу безпеку в цілому по державі і в Дунаєвецькому районі зокрема. На сьогоднішній день окремі господарства вже розпочали збирання, зокрема озимого ячменю. Урожайність в середньому по району на сьогоднішній день складає в межах сорока центнерів з гектара. Незабаром приступлять до збирання гороху, збирання ріпаку. Всі господарства, як показали об'їзди господарств стосовно підготовки до жнив, всі, в всіх господарствах матеріально-технічна база підготовлена, доведена до необхідних кондицій, в достатній мірі забезпечена паливно-мастильними матеріалами, протипожежним захистом, але залишається складним питання стосовно забезпечення машино-тракторного парку. На превеликий жаль, на сьогоднішній день та техніка, яка знаходиться в переважній більшості наших господарств, вона давно відпрацювала свій амортизаційний час. Вона і морально, і фізично устаріла.
І як показує практика останніх трьох-чотирьох років, так і в цьому році виникає необхідність в залученні додаткової техніки. Беручи до уваги, що, на превеликий жаль, на сьогодні, на сьогодні в Україні, зокрема на півдні держави, дещо гірші врожаї зернових в порівнянні з минулим роком, є напрацювання з рядом компаній, комерційних структур, які зобов'язалися допомогти поставити додаткову кількість техніки, а це буде десь в межах тридцяти одиниць, для збирання урожаю дві тисячі дванадцятого року. На сьогодні заключені договори, а по окремих господарствах техніка вже почала надходження з інших регіонів. Я думаю, що вся ця кількість комбайнів в межах п'ятдесяти своїх, тридцять залучених, дасть можливість нам в стислі сроки, саме головне якісно, безпечно і оперативно завершити жнива, зібрати хліб як основу всієї сільськогосподарської діяльності.
Тому, що сьогодні на полях Дунаєвеччини зріє непоганий урожай, передувала значна увага і докладені зусилля. Неодноразово на колегіях райдержадміністрації, на радах з керівниками сільськогосподарських підприємств розглядались питання і підготовки ґрунту, і якісного проведення весняно-польових робіт, і вчасного та безвтратного збору врожаю дві тисячі дванадцятого року. З боку районного керівництва особливої уваги вартує питання збільшення посівних площ. У дві тисячі дванадцятому році таких площ збільшено на чотири з половиною тисяч гектара. І станом на сьогоднішній день загальна посівна площа становить шістдесят шість з половиною тисяч гектарів. Хлібороб – людина з особливим відношенням до землі. Поле – то його життя. А вінець його праці – хлібина, яка пахне літніми світанками, духмяними вітрами і напруженою працею. Жнива у розпалі. Цьогоріч збір урожаю розпочали раніше, і колос дозрів, і встигнути потрібно. І хоча праця аграріїв сильно залежить від примх погоди, коливань на ринку збуту, та вони із честю виконують свій нелегкий труд.
Сьогодні ви знаходитеся на полях товариства з обмеженою відповідальністю «Козацька долина дві тисячі шість». Буквально вчора ми приступили до збирання нового врожаю. Це дуже відповідальна пора для нас, для хліборобів, тому що е, всі наші економічні і е, соціальні е, умови в-, залежать від того, як ми з-, пройдуть наші жнива. Я хочу привітати всіх наших хліборобів, дунаївчан з початком збору на врожаю дві тисячі дванадцять, побажати їм гарної погоди, щоб техніка не ламалася, щоб вони вчасно зібрали вирощений нами урожай. Я рахую, що в зв'язку з тими погодніми умовами, які були з осені, і з тими видами на урожай, то ми повинні радуватися, тому що от ми сьогодні вже другу площу збираємо і десь в середньому виходить по шістдесят центнерів пшениці. Всіх вас вітаю, шановні наші дунаївчани, бажаю гарних вам жнив, достатку, добробуту, всього найкращого.
Задіяти усі ресурси, не опустити оптимальних термінів збирання і зробити все можливе, щоб не втратити урожай. Сьогодні це чи не найголовніше бажання кожного керівника сільськогосподарського підприємства району. У народі кажуть, селянин спокійний тоді, коли хліб у коморі. У тих господарствах, де побувала наша знімальна група, ми бачили, що зернозберігаючі приміщення повністю готові прийняти плоди колосу. Побували ми іще на одному підприємстві, робота якого тісно пов'язана із сільським господарством.
Добрий день, шановні земляки. Я Поплавський Юрій Броніславович, працюю директором товариства з обмеженою відповідальністю «Еколінія» з дві тисячі шостого року. На сьогоднішній день «Еколінія» повністю готова для прийомки врожаю дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року. Врожай вже розпочали приймати. Приймаємо в основному культури ріпак, пшеницю і ячмінь. До врожаю підготувалися непогано, до прийомки врожаю підготувалися непогано. Проведено ремонтні роботи, проведено заміну криш, поставлено нове, нове оборудовання, сушку, сукап. Проводимо прийомку нормально, розвиваємося, по чуть набираємо оберти. Потужність підприємства потрібно збільшити з кожним роком, тому що якщо раніше ріпак йшов, закінчувався, потім починалась пшениця, то в цьому році і в попередньому всі три культури почали возити разом. Колектив працює стабільно, працюємо в дві зміни. Постійними клієнтами являються підприємства, сільськогосподарські підприємства нашого району. На сьогоднішній день підприємство працює на повну потужність. Надіємося, що зберемо врожай по максимуму.
Незважаючи на численні проблеми в економіці, президент і уряд розпорядились винайти усі можливості для вирішення першочергових соціальних питань, серед яких газифікація сіл. На Хмельниччині і безпосередньо в Дунаєвецькому районі програма газифікації виконується, як і було передбачено президентською програмою «Україна для людей». За кошти районного бюджету в дві тисячі одинадцятому році було газифіковано село Петрівське та Малий Карапчиїв.
Керівництво області підтримало включення району до інвестиційного проекту вартістю дев'ять мільйонів гривень і протяжністю двадцять сім кілометрів. Реалізація цього проекту дала можливість провести газифікацію усієї Великожванчицької зони, а це села Держанівка, Антонівка, Велика Побійна, Мала Побійна, Великий Жванчик. Найближчим часом буде газифіковано село Сокілець. Отримали голубе паливо і жителі села Лисець. Дивіться далі. Липень дві тисячі дванадцятого року для жителів громади села Лисець надовго залишиться в пам'яті як знакова подія. тринадцятого липня у селі Лисець відбулося урочисте запалення голубого вогника. На святкове зібрання завітали голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, заступник голови районної ради Валерій Завальніцький, голова правління Хмельницького будівельно-монтажного управління по газифікації Леонід Янечко, керівники окремих підрозділів ер де а та представники будівельних і обслуговуючих організацій. Щирими словами привітань до жителів громади звернулись керівники району.
Ми за останні два роки через неймовірні труднощі, але ми зуміли в районі переламати ситуацію і поставити, як кажуть, на перший план газифікацію наших сіл.
Юрій Володимирович подякував за проведену роботу працівникам ПАТ будівельно-монтажного управління по газифікації місто Хмельницький, яке очолює Леонід Янечко. До речі, за кошти цього ж управління газ підведено до сільської ради, дитячого садочка та ФАПу. Слова подяки надійшли на адресу сільському голові Василю Іванову, голові Лисецької сільської організації Асоціація Лисець Аліму Наньєву та усіх жителів громади, які, не шкодуючи ні сили, ні часу, проводили роботу для того, щоб досягти мети. Газифікація села Лисець передбачала значний обсяг робіт. Загальна протяжність вуличного газопроводу становить майже п'ятнадцять кілометрів. Освоєно коштів більше одного мільйону. Газифіковано сто двадцять сім житлових будинків. Проведено кропітку і напружену роботу, але результат вартий усіх сподівань.
Дозвольте мені від імені всіх людей нашого села виявити дуже щиру велику подяку нашим дорогим гостям, які приїхали, і людям, які допомогли нам в проведенні газифікації нашого села. Не віриться, що настав такий час, що особливо люди похилого віку, пенсійного віку не будуть в нашому селі журитися, як заготовити дрова, як їх нарубати, як їх внести в хату і як ще й розпалити.
Настав такий довгожданий і очікуваний для нашого села час. Спасибі вам всім!
Згідно спільного розпорядження районної державної адміністрації та районної ради, будівельники, газозварювальники, жителі громади, які організовували роботи по газифікації, були відзначені. Кульмінацією свята стало запалення символічного голубого вогню. І що б там не говорили скептики, мабуть, не одне покоління жителів Лисця мріяли про той день, коли у їхніх домівках запалає голубий вогник. Адже те благо, яким вже давно користуються жителі інших сіл Дунаєвеччини, для них довгий час здавалося неможливим. Однак ініціативність і наполегливість жителів села, помножені на сприянням влади, таки привели до бажаного результату. Жителі Лисця тепер з газом. Газифікація – це не розкіш, а нагальна потреба, яка на Дунаєвеччині крок за кроком реалізовується в життя. На часі газифікація населених пунктів Миньковецької зони. І у наших наступних випусках ми обов'язково будемо розповідати про роботи, які ведуться на газифікації сіл. Івана Купала – традиційне свято, яке відзначають в Україні, Білорусії, в Росії в ніч на сьоме липня. Це свято має дохристиянські корені. В слов'янських народів це був день літнього сонцевороту, який відзначався язичниками. Згідно з християнського календаря, на ці дні припадало Різдво Івана Хрестителя, яке в народі називають святом Івана Купала. Відзначають Купала здавна по всій Україні, щоправда, з певними відмінностями по регіонах. Святкували Івана Купала і на Дунаєвеччині, і навіть дощ не став на заваді охочим відзначити традиційне свято. Стати учасником фольклорного дійства, взяти участь у народних забавах прийшли і жителі міста, і мешканці населених пунктів Дунаєвеччини. Вітаючи усіх зі святом, голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий побажав, щоб у душах ніколи не згасав вогонь надії, віри та любові, а кожна дунаєвецька родина була у добрі і благополуччі.
Такі свята народжуються через творчість наших людей, через їхню ініціативу, через об'єднання, через порозуміння. Бо якраз в об'єднанні, в порозумінні наша сила, і ми здатні вирішувати всі наші конкретні справи заради розвитку нашого району, кожного села, а в цілому і нашої України. Хай такі свята всіх нас надихають на і вселяють оптимізм, віру, надію, любов, надихають на добрі, кращі справи заради майбутнього, заради покращення нашого добробуту. Щиро вітаю вас ще раз з святом, бажаю вам щасливої долі, міцного здоров'я, достатку, благополуччя. Хай Боже благословіння сьогоднішнього дня буде над кожною нашою дунаєвецькою сім'єю. І святом вас, шановні дунаївчани, хай вам всім щастить.
Свято було цікавим, проте за сильного дощу закінчилось набагато раніше, ніж було заплановано. Все ж охочим таки вдалося зняти із стовпа купальського віночка та отримати подарунки, які організував меценат Олександр Герега. Своїми виступами учасники свята порадували і мистецькі колективи району. Театралізовані дійства на Івана Купала відбулись також у селах Ложківці та Маліївці. А два колективи від району – народний аматорський ансамбль «Народні музики» та жіночий квартет «Мелодія» прийняли участь в обласному фольклорному святі, яке проходило в селі Оринін Кам'янець-Подільського району. Наш ефірний час добіг свого кінця. Наостанок хочу вам побажати вдалого тижня. Тож до наступних зустрічей у ефірі.